Бум на дармове розмитнення чи ще одна афера? Мережа вибухнула повідомленнями від таких собі територіальних громад, які обіцяють зареєструвати новенький автомобіль без розмитнення і лише за 500 зелених. Хто вони, самопроголошені реєструвальники, за якими схемами працюють та що про них кажуть офіційні сервісні центри, дізнавалася Інна Набок.
Реєстрація авто без розмитнення – міф чи реальність?
Наша законодавча база дозволяє людям та громадянам України абсолютно без всяких там корупційних схем і розтаможок завозити транспортні засоби на територію України.
Зі слів Павла, все дуже просто. Приходите у територіальну громаду вашого міста і за символічний внесок вступаєте в її лави. Далі ж без жодних дозволів реєструєте своє авто.
Нам дозволу якоїсь там, да, якоїсь МРЕО там, чи якогось органу абсолютно не потрібно.
Тож вони такі ці уповноважені, що їм не потрібно жодних дозволів. Виявляється, це звичайні жителі певного міста чи села, які об'єднуються в самопроголошену громаду та живуть за своїми законами, які називають волевиявленням народу.
І любе рішення територіальної громади, народне волевиявлення чи рішення є законним і не може бути нікчемним визнано жодним судом, навіть міжнародним. Взагалі на планеті не існує такого суда, яке б визнало наше рішення територіальної громади нікчемним.
Таку територіальну громаду можете створити навіть ви з сусідами. Все, що для цього потрібно – організувати отакий невеличкий офіс. Можна у звичайній квартирі, як це зробили у Хмельницькому. А ще й необхідно розробити автомобільні номери, щоб видавати їх своїм таки уповноваженим. Ціна питання – $500.
От вони будуть такого от типу. От, транспортно-реєстраційна служба народу. От, такі номера будуть по всій Україні однакові. Фактично, щоб не було там ні серій, ні областей, там, ні міст. От такі от.
Чіпляєте ці номери на авто і, здавалося б, спокійно собі їздите. От тільки в сервісному центрі МВС кажуть, з таким самим успіхом замість номера можна примоцувати просту картонку з намальованими рукою цифрами. Знаки громади вартують менше, ніж бляха, на якій вони надруковані.
Існує певне законодавство України у цій площині. Це законодавство має виконуватися, і це законодавство передбачає сплату певних митних зборів з ввезеного транспортного засобу. Відповідно, якщо такі збори не сплачені, транспортний засіб вважається нерозмитнений і він не має юридичного права бути відповідним чином використованим на території України. Говорити про те, що можна це законодавство обійти і, не сплачуючи від передбачених законом митних зборів, використовувати транспортний засіб, реєструючи його, володіючи ним, фактично це означає ошукувати людей.
Пропонувати, провокувати, точніше, їх на вчинення шахрайських дій.
Тож будьте пильні. Реєстрація авто без розмитнення – порушення законодавства. А отже, власники, які спробують скористатися послугами так званої територіальної громади, можуть залишитися не тільки без реєстрації транспортного засобу, а й без самого автомобіля.